Ех, і казка брехня, і казкар брехун. Але ж всі ми люди добрі, час від часу казки розповідаємо, час від часу казки слухаємо і навіть час від часу казкам віримо. Тож дозвольте, і я вам розповім одну стару-стару казочку, та й на новий лад, про лисичку-сестричку і жадібних ведмежат.
Як відомо, ведмежата сир у лісі раз знайшли. Довго-довго сперечались, поділити не могли. Хоч натура у ведмедів дуже жадібна була, не дісталось їм нічого, сир лисиця загребла. Ну а в цей же час сусіди, не у лісі, а в селі, розпочали разом бізнес і все ділити почали. Тут, як тут, лисиця з лісу їх взялася розсудить. Влізла в долю із дядьками, сиром змігши підкупить. І пішла друга робота. Гроші змігши заробить, все лисиці віддавали, щоб друг другу досадить. Та війна така недовго між сусідами була. Все вони провоювали, залишились без гроша. І лисиця все забрала. А мораль тут на умі. Не сваріться між собою, не поможуть вам чужі.